І так, всім привіт! Щось давненько не було відео, все воно тому, що немає часу, коли він є, нема погоди. Таке замкнуте коло. Але сьогодні у нас серія бюджетненько, і на огляді хотів притримати інтригу до останнього. Але що тут притримувати, якщо вже відомо з назви самого відео. І так, на огляді у нас сьогодні огляд намету від компанії, від бренду Kelty, якому вже на секундочку більше 70 років. Це намет двієчка із серії бюджетненько, і ось, щоб ви розуміли його габарит, він поміщається в 12-літровий наплічник велосипедний Osprey Siskind. Ну і, власне, сам намет. Сам намет, ось він буде вам цікавий через те, що він має дуже приємну ціну навіть без особливо великих селів. Це раз. По-друге, як для двійки, він має дуже приємну вагу. Це два. І три, він дуже компактне має пакування, на відміну від всіх знайомих мені бюджетних наметів у двохвмісному форматі. Значить, ну, сьогодні я не сам, сьогодні з подруганькою, вона мені допомагає з оглядом. Так от, дивіться на саме пакування, скільки він займає. Тобто для порівняння знайомий для вас об'єкт, це надувний килимок від компанії Klymit, класична утеплена версія. Тобто фактично цей намет — це два килимочка, щоб ви розуміли. Дуже компактно і дуже так от за такі гроші дуже хороший наметик. Зараз ми більш детальніше розглянемо все. Ну а почнемо ми з вами з пакування. Це класична торбинка на стяжкою на фастексі догори. Горловина розширена, що допомагає, наприклад, спакувати намет, навіть не складаючи його, як він початково був. На кінці торбинки є невелика кишенька, за яку ви притримуєте і достаєте намет. Значить, так. Що в нас ще по торбинці? Ну, <laughs> інформація по встановленню намету. Також інформація про сам намет, його параметри, розміри. Зважайте, Kelty не є тим брендом, верніше, він є тим же самим брендом, що і всі, які пишуть на пакунку вагу, яка не відповідає дійсності. А може відповідає все-таки, бо є medium і є package size, тобто package weight. Тобто вся повна вага намету в цьому. Я десь добавлю однозначно всю вагу зверху справа. В принципі, по торбинці все, як я і казав. Кишенька, широка горловина. До речі, щоб ви розуміли, наскільки вона широка, ось дивіться, сама торбинка, так, вона навіть збільшується. І от має такий позрізний формат. <laughs> Кутовий. Так, по торбині все, значить, поїхали до самого, що в нас по самому намету. Що ми тут маємо? Значить, сам наметик — це стягнутий двома стрічечками, які є елементами якогось старого намету, верніше тканиною з старого намету. Можна не додавати, але якщо є, то чому ним не скористуватися? Да, невеличка ремарочка. Цей наметик я розпаковую лише вперше, ще до цього я його не бачив, тому всі мої враження і всі мої зауваження будуть, як кажуть, Вперше. <laughs> Значить так, що ми маємо? Внутрішню частину намету, зовнішню частину намету, дуги і кілочки. Значить, зараз розберемо, що там у нас за дуги, що за кілочки. Значить, ось такі у нас дуги, вони всі поєднані. Довжина коліна дуг і розміри я додаю зверху справа. Вагу теж добавлю зверху справа, скільки самі по собі дуги мають. Значить, вони ось такі торбинці. Не знаю, чи відео передає, чи не передає, але це такий колір, такий м'ятний чи фісташковий колір. Ось такого. Це, відповідно, да, до речі, та сама тканина, що й зовнішнього тенту, та сама тканина для намету, для дуг і для кілочків. Що там у нас зараз по кілочкам? Секунду. А по кілочкам у нас, як кажуть, бюджетний намет, бюджетні кілочки. Такі алюмінієві кілочки класичної конструкції. З гачечком, їх тут в комплекті 12 штук. Вага одного кілочка зверху справа, вага всіх кілочків, відповідно, теж зверху справа. Ну і торбинка. Оскільки намет бюджетний, вітрових відтяжок немає, але є підозра, що вони все-таки є, але вже на самому зовнішньому тенті. Ось такої. Зараз спробую ставити внутрішню частину і продовжимо по ній. Ну що ж, внутрішній тент стоїть. Це все зайняло в мене близько 2 хвилин, нічого важкого. Як завжди, розтягуємо внутрішній намет на 4 кілочка. Далі вставляємо дуги. Дуги у нас це два елемента окремих дуг, які вставляються в ось такі кишеньки. Вставили з одної сторони, як показано на відео, потім вставили в другу. Так само наступну дугу. Чикс-чикс, проставили. Ну і далі за допомогою ось таких гачечків. ВТ. Не сама дорога, але не сама найгірша фурнітурочка. Пристібаєте, все це робиться дуже легесенько. Все можна робити одною рукою. Прищібнули і маєте от внутрішній намет. Що в нас по внутрішньому намету? Тканинка дна і трошки боку, назва зверху справа. Сіточка, також назва зверху справа і товщина, відповідно, нитки. По периметру що ми маємо? По периметру ми маємо трішки підняті борти із тканини, щоб не сильно задував вітер, але не надто сильно підняті, щоб була повністю захищена спальня. От ще б сантиметрів би десь 15-20 і було б просто окейно. Але й так добре, що є, тому що все-таки намет трьохсезонний і хотіти від нього чогось більшого не знаю, чи варто. Значить, по намету ми маємо лише одні двері. Така D-подібна конструкція. Що мені подобається, так це два пулера.
які з'єднуються між собою і можуть бути розміщені де вам зручно. Тобто звикли ви, що, наприклад, двері десь тут закриваються, завжди лишаєте в цій позиції, і в темноті серед ночі ви знаєте, де їх знайти. Значить, так от. Так блискавка працює дуже легесенько і дуже тихесенько відносно. При бажанні, якщо не дуже швидко, можна її тихенько відкрити і ніхто не почує, що ви покинули намет. Маркування фурнітури я не бачу, тому і не скажу, що це. Чи YKK, чи не YKK. Якщо десь потім знайду, то обов'язково підпишу. Значить, відкриваємо ми дверці. Відкрили. Маємо дві шнурівочки, дві петелечки, щоб їх скласти. Зараз покажу, як то воно виглядає. Ну що ж, ось таким чином закриваються, фіксуються двері. Дуже зручно, вони не заважають. З деяких наметів є таке, що двері згортуються і донизу складаються. Це мінус, тому що вони зазвичай або валяються всередині намету, або взагалі ззовні. Тим самим є перешкоди для того, щоб попасти всередину, або просто забруднитись і потім відображатись на сітці. Значить, Footprint до намету немає, я використовую плівочку полікро, але не забувайте, зазвичай, навіть якщо ви використовуєте footprint, просто приділити кілька хвилин вашого часу, щоб перевірити місце для ночівлі. Тим самим ви спасете свій намет і, можливо, надувний килимок, а в подальшому і свою комфортну ніч. Значить, переміщаємося до середини намету, і я розповім, що тут і як тут. Так от він виглядає всередині. Маємо дві кишеньки по краям. Оскільки виробник позиціонує спання всередині намету в форм-факторі валетом, тобто одно ноги там, а в іншого там, то кишеньки він вирішив порозкидати по краям. Їх тут є дві, більше тут по кишенькам нічого немає, але є раз, є чотири петельки для шнурівочки, ось вони тут зверху в місцях кріплення до зовнішніх дуг, і є невеличке кілечко для того, щоб прикріпити якийсь ліхтарик чи, наприклад, кемпінговське світло. По розмірам внутрішньої частини спальні зараз, в принципі, по внутрішній частині все. Зараз буду ставити зовнішній тент і треба поспішати, бо сьогодні погодка обіцяє зараз спортитись. Ну що ж, в загальному на встановлення намету пішло 3 хвилини. 2 хвилини на внутрішню частину і хвилинка на встановлення зовнішнього тенту. Як я і казав, що все-таки вітрові відтяжки є, але вони прикріплені вже до зовнішнього тенту. Ось вони є, їх 4 штуки. З кожної сторони, з таким регулюванням відстані, з такою пластиковою фурнітуркою. І ще одна додаткова відтяжечка є в низах, щоб зробити кращу вентиляцію. Давайте зараз порахуємо, чи достатньо кілочків.
А, значить, відтяжки є з кожної сторони. Не тільки з тилу, ну, вхід само собою, але і по краям, щоб краще вентилювався намет. І так, рахуємо по кілочкам. 4 потрібно, щоб розтягнути сам намет. Є. Далі одна на вхід є. 3 кілочка в нас іде по відтяжки намету знизу для вентиляції. І 4 кілочка на штормові відтяжки. Так що у вас з цим наметом повноцінний комплект і відтяжок, і кілочків. Плюс, плюс. Більш детальніше по фурнітурці, це значить вітрові відтяжки такого помаранчево-цегляного кольору з 4-мм паракордом. Що в нас ще тут такого цікавого? Ага, зовнішній тент кріпиться на таку пластикову фурнітурку фастекси до внутрішнього тенту, до місця, де в нас вставляється кілочок і вставляється дуга. Все так добротно і надійно прошито, подвійними швами, захищено додатково, що в цих елементах можна не <laughs> можна не турбуватись. Вибачаюсь, трошки з'їхало, не дивився на сам кадр в камері, я дивився на те, що відбувається знизу. Ось так от він у нас виглядає. Якби він був знизу ось такого кольору весь, мені б він би значно більше імпонував. Але, в принципі, і теж окей. Ось такий. Тобто він не сильно буде виділятись на фоні якихось краєвидів. Вже ж, як і всі намети в місцях вітрових оттяжок, він має липучки, за допомогою яких кріпиться до внутрішніх дуг. Шви герметизовані. Назва тканинки і товщина нитки зверху справа. Що ми тут ще маємо ось такого цікавого? В принципі, нічого такого, але... Ага. Ось тут ще додаткове вентиляційне віконце. На такій планочці. Ну, я думаю, з цим наметом з вентиляцією точно не буде ніяких негараздів. Собі відтягується і ставиться. Двері. Двері, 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 двері у нас. Бачу один зіпчик. Липучечки, планочка центральна на липучечках, дві липучечки по центру. Да, тільки всього-навсього один зіп, тобто якогось вентиляційного вікна немає. Але все легесенько, так, секунду. Але все легесенько закривається, причіпляється. Також і ці, і ці двері мають фіксацію, щоб їх згорнути. Зараз я це покажу, як виглядає. Ось так от виглядає воно з відкритими дверима. Нічого не заважає вам споглядати зовнішні краєвиди, милуватися природою. Ну що ж, в принципі, по намету все. Це його перше встановлення, взагалі перший виїзд на природу. Далі він поїде до свого нового власничка. Дякую за надану можливість, щоб оглянути, подивитися і поділитися з вами бюджетним наметом від компанії Kelty. До речі, Kelty плюсую, тому що не одну річ, яку в них мав, вони мені подобаються, і їхня цінова політика і якість речей на рівні. Тобто недорого, але в той же самий час і якісно, і надійно. Тому однозначно бренд Kelty я рекомендую, а за наметик зараз по плюсам-мінусам можу сказати наступне. Значить, мені в ньому подобається це компактне пакування. Це раз. Друге, це дуже приємна вага, як для наметів в даному форм-факторі і в даному, ну, тобто двомісних, і в даному ціновому бюджеті. Третє, відповідно, ціна. Четверте, це плюс, відповідно, комплектація, достатня кількість, повноцінна кількість кілочків і від вітрових відтяжок. По суті, вам до цього намету, якщо ви хочете дальнішому, просто достатньо докупити footprint і собі сміло ходити десь, вже починати споглядати світ. Що ще? Не дивлячись, що це все-таки ось така конструкція, всередині достатньо місця. Класна опційність і достатня опційність по кишеням і, відповідно, по опціям зверху. Тобто, захочете, підкріпили якусь поличку, захочете собі зробили, повісили ліхтарик на петелечку. Це також можна додати плюс. Надійні матеріали, однозначно п'ятерочка. Тобто це класичний поліестер, якщо не помиляюсь, товщиною нитки в 68 ден'є. Надійний, довговічний, ще можливо, якщо гарно його використовувати, то достанеться вашим дітям. По мінусам, що ж тут по мінусам? Одні двері, все-таки так, це мінус, тому що час від часу ми хочемо виходити з намету, не турбуючи свого похідного компаньйона чи компаньйонку, тому все-таки тут би другі двері були б не зайві. Але за таку ціну і за таку вагу можна змиритися. Відсутність футпринту, мінус номер 2, але також все вирішується в ціновому бюджеті, десь, якщо не помиляюсь, там 10-15 доларів можна замовити теж собі футпринт, або взяти плівочку полікро, або взяти той же самий тайвик, або третє скло. Таке. Що потрібно, то й берете. Можете взагалі ходити без футпринта, єдине, що обережно вибирайте місця, щоб продовжити термін експлуатації вашого дна і намету відповідно. І в принципі все. Як на мене, дуже цікавий варіант від такого відомого американського бренду, як Kelty, з такою багатою історією, з надійними продуктами і не за всі гроші світу. Тому я можу однозначно рекомендувати той наметик. А чи обирати його вам, вирішувати вам. Наразі все. Бажаю вам мирного неба над головою, більше часу побувати на природі та перемоги Україні. На все добре!